Їде танк, на ходу закривається люк, і викричав, що зрівняти їх з землею. І далі у нас розпочалася така перестрілка. Нас дуже так е, яскраво зустрів батальйон Гіві, е, зразу обстрілами танків, артилерії. На той час були дуже такі особливо бої, це по самій промзоні. Моєму підрозділу дісталася позиція, яка називалася «Царська охота». Основна задача мого підрозділу якби була це просунутися вперед і вдарити противника з флангу, для того, щоб він зосереджував вже свої сили не тільки на промзону, а, наприклад, і на фланг. Перша задача, яка була, ми її виконали досить успішно. Це ми зайняли там позиції, дуже добре окопалися, загнали туди навіть Б М П два, була окопана під мостами. Дієво почали наносити удар по противнику і дійсно тим самим розгрузили саму промзону. Ми вибрали таку тактику повзучого просування, тобто підійшли трошки, окопалися, закріпилися, пізніше знову трошки просунулися, знову закопалися. Там було ключовим питанням те, що йшла розв'язка Ясинуватська. Тобто це було з'єднання е, е, самого Донецька і Горлівки. Тому було важливо їх відрізати саме від цієї траси і відрізати їх від переходу до промзони. Ми на той час вже настільки закошмарили противника, що він боявся лишній раз десь вистрілити, і досить, в принципі, легко ми загнали туди техніку. І противник, на мою думку, зрозумів те, що, можливо, у нас є плани і просуватися вперед, тому що до самого Донецька там лишалося буквально декілька кілометрів, там вже йшло за, за цією розв'язкою, там йшов вже Київський район Донецька. Тобто, я думаю, що саме їх це було зумовлено, що вони переживали, що якщо ми проходимо далі, ми можемо вже піти, наприклад, і на сам Донецьк. Тому згрупували дуже великі сили на цей напрямок. Три напрямки, з яких постійно йшов вогонь. Це Донецьк, це Спартак, який біля Донецька, і це Ясинувата. Це зранку до ночі обстріли, які там припинялися тільки, можливо, на той період, щоб перезарядити машини або перегрупувати машини для того, щоб знову розпочати стрільбу. Ну, від царської охоти, якщо взяти, ми просунулися, напевно, на кілометра два. І в подальшому при одной, при одній же нагоді, це січень сімнадцятого року, ми зайняли позиції противника. Це десь була, напевно, година п'ята чи шоста ранку. Зараз не можу вже сказати точно.
Висунулися на їхню сторону. Це була група під командуванням Кизила. Там розбилося нас на декілька груп. Це хто заходив з флангу, хто заходив по, по железній дорозі, яка йшла від Авдіївки до Ясинуватої. І, в принципі, досить вдало ми це провели там під командуванням Кизила. І зайняли ці позиції. Як кажуть, нічого не предвіщало біди, тому що спочатку все було дуже спокійно, навіть захопили в полон. Це тих, хто знаходився там, вони також не очікували такого ходу событий. І десь через годину чи навіть через дві години вони тільки збагнули те, що ми вже знаходимося на їхніх позиціях, про те, що відбувся бій, про те, що ми захопили, навіть є люди, які попали в полон. І після того пішли перший їхній масований такий обстріл. І вже в ході цього обстрілу у нас загинуло троє чоловік. Ну, вони зрозуміли, що ми зайняли їхні позиції, предприйняли зразу знову ж контрнаступ також, кинули людей в наступ. Ну, там було так, як у, під час Другої світової, шашкою махнули і побігли по полю наступати. Ми, звичайно, цей наступ відбили. Пізніше була друга спроба, і коли вони вже зрозуміли, що вони не можуть таким способом зайняти ці позиції, а ми як контролювали також радіоперехват їхній, тому було чутно, як Гіві кричав, що зрівняти їх з землею і на тому кінець. Ну, після того полетіли гради, але вони вдарили по своїх позиціях. Це для нас було, ми почули, що будуть гради, і думали, що вже якби по нашим позиціям, але вони вдарили по тій позиції, яка знаходилася лівіше від нас і ще була підконтрольна ними. Ну, на той час мені здавалося, що все працювало на Авдіївку, е, все, що могло бути, все стріляло. Це артилерійські системи, виїхали танки, це підрозділи, які нас окружали з флангів, також забезпечували весь вогневий наліт. І плюс, наскільки я пам'ятаю, там також були задіяні деякі підрозділи інших бригад, які там забезпечували системи залпового вогню. Тобто працювало все саме на цей участок, і на нього там припало дуже багато і дуже велика плотність боєприпасів, які були випущені. І за цей період і загиблих у нас було, в принципі, не скажу, що це мало, тому що кожна людина – це вже велика втрата. Але з боку противника, звісно, там були набагато більші втрати і багато більше поранених, тому що ми знаходилися на місці, вони йшли в наступ, ми відбивали їхні атаки, і вони зазнавали багато втрат.
Ну, десь приблизно вже після їх чергових наступів вони зрозуміли, що вибити нас звідти не вийде, і зрозуміли ще те, що вони витратили дуже багато боєприпасів, вони згуртували туди всі сили, і в них це просто не вийшло. Тому десь після шостого, напевно, трошки стала менша напруга, але вона продовжувалася, але вже не в такому етапі. І десь вже, в принципі, ми там стабілізували цю всю ситуацію. Противник зрозумів, що таким шляхом вони нас звідти не можуть вибити, вони обрали такий шлях, як танкові обстріли. Вони виїжджали з боку Спартака, виїжджали там з боку мостів, там, де ми їх не могли дістати, і просто розносили наші позиції танками. Але це все, звичайно, набридло. Ми зробили позицію, поставили там протитанкову зброю. І один прекрасний момент почув, що танк знову десь гуде, що їде. Я побіг до тої позиції, де знаходився наші засоби ураження, і побачив бінокль, що дійсно їде танк. На ходу закривається люк, і мчить він знову вже на ту позицію, де він завжди і робив ці вистріли. Дійсно була дуже велика злість, тому що двоє хлопців моїх є тяжко поранені і на сьогоднішній момент являються інвалідами із-за цього. І хотілося дуже знищити цей танк, тому що це вже була якби така точка кипіння. Я відкрив по ньому вогонь, але не було в мене основного прицілу оптичного для того, щоб здійснити більш точний удар. Перший постріл був під ним. Він зрозумів, що по ньому ведеться вогонь, і перевівся вже приблизно на мою сторону. Ну, він так і не зрозумів спочатку, звідки був постріл. Зробив десь приблизно постріл туди до мене в посадку, але не попав. І далі у нас розпочалася така перестрілка. Я по ньому, він по мені, я попав у нього, і він попав в позицію, де я був. Мене відкинуло, і далі я вже там якби не дуже розумів, що зі мною відбувається. Але я ще підскочив і почав якісь робити дії, щоб десь в укриття там забігти чи куди. Ну, я не розумів вже, якби. Мене забрали туди до позиції. Позиція була повністю розбита, і танк уже також не продовжував стрільбу, а його вже закатували під міст. Десь, напевно, я ще півгодини знаходився на позиції, тому що не могли мене забрати із позиції, бо був мінометний обстріл. І я вже покинув ці мені досить рідні позиції, і після того хлопці сказали, що із тих позицій більше танк не стріляв. Воїн – це я.